Вас вітає простір Broom і повноцінний огляд нашого комплексу. Наш комплекс складається з чотирьох бань. Маленька баня до п'яти людей з чаном і купелью. Велика баня до п'ятнадцяти людей з чаном і купелью. Дві середні бані, вони розраховані до восьми людей з терасами, але без чану і купелі, але всередині є водоспади для охолодження. На території в нас два мангали на першому поверсі. Ось така велика парковка та зона для вечірнього відпочинку біля вогнища. Фотозона і вхід до нашої адміністрації. Наш ресепшн. А ось так виглядають тераси на другому поверсі. Вони можуть бути як для окремих компаній, так і для одної великої, як зроблено зараз. Також це дуже гарний вид з нашим пляжем і пірсом, з якого можна пострибати. І що ми маємо на другому поверсі? Це тераса з дуже гарним видом, де можна покурити кальян, посмажити м'ясо і гарно відпочити. Також це може бути для великої компанії, як зроблено зараз, або зачинити ось цим. І перейдемо до основного огляду бані. Перша баня на другому поверсі розрахована на вісім до восьми людей. Зона відпочинку всередині бані, гарний дизайн, телевізор. І йдемо далі. Вбиральня. Так виглядають наші вбиральні. Душова кімната. Нагадаю, ця баня розрахована максимум на вісім чоловік. Друга душова з водоспадом. Далі роздягальня. Велика, міська, з усім, що треба, а також дзеркалом. І сама баня прибрана і готова для прийому нових гостей. Друга баня з терасою, також розрахована максимум до восьми чоловік. І зараз ми оглянемо і вбиральня, душова кімната, друга душова кімната з водоспадом, роздягальня та сама баня.
Переходимо до нашої самої маленької бані з купелью, з чаном. Всередині з місцем для відпочинку, дуже гарним дизайном, такою вбиральнею. Одна душова кімната з водоспадом та сама баня. Роздягальня з дзеркалом і всім, що потрібно. І в Broom вас буде завжди чекати ось такий ось стіл, але тут буде ще стояти чайничок чаю. Маленької та великої бані йде вихід прямо до озера. І зараз ми перейдемо до великої бані. І наша велика баня, купель, чан, зона відпочинку. І зараз ви її побачите із середини. Велика баня розрахована до п'ятнадцяти чоловік з такою великою зоною відпочинку, з телевізором і усім, що треба. Перейдемо. Велика роздягальня з усім, що треба. Як і має бути у великій бані, велика парилка. Душова кімната з водоспадом. Ще одна душова кімната окрема. Вбиральня. Ну і в цілому величезна зона з гарним видом і виходом до озера. Ну, звісно, ще раз пляж і природа. Чекаємо вас в Broom.